Так само, якщо людина любить і досліджує Святе Письмо, то вона може прийти до такого висновку, що Господь повертає все те, що було втрачене. І, наприклад, коли ми бачимо біля ікони Благовіщення Богородиці чесний хрест Христів, то один із святих отців, а саме Кирило Єрусалимський, каже, що від дерева гріх і в древі спасіння. Тобто на дерево вилазить лукавий древній спокусник, змій, диявол, і спокушає нашу праматір Єву. І тому каже оцей святитель, що саме на древо возноситься Господь, і там на цьому древі чесному хресті розпинає ось оцей гріх. Так само інший святий, а саме Іоанн Златоуст, говорить про те, що через жінку входить в гріх, бо саме наша праматір Єва не встояла у цій спокусі. І каже святитель, що як через жінку прийшов гріх у світ, так само і через жінку приходить спасіння.